Тільки, тільки за виклик, тільки за виклик одна-дві тисячі євро. Це не враховуючи оплату служб, що приїхали, коротше, і робили це, прикинь. Тобто, ну це п'ятерка десь. Прикинь. Да все, депортація. Жесть. Ось такі приколи. Відраховую до тридцяти, тридцяти відраховую, і зараз починається лютий двіж, лютий. У нас знов пожежа. Хто, хтось із циган. Все, депортація. Жесть. Дивіться, вийшов на вулицю. І буде смішно, якщо сьогодні реально пожежа, реально. А їде, їде, їде. Раз. Так, ще. Два. Три. Чотири. Так. П'ять. Шість. Шоста приїхала. А поліції вже купа. Ще одна машина поліції, я збився з рахунку яка? Сьома, восьма вже, бо ще приїхав один кран пожежний. І вони ведуть розслідування, в кого що тут сталося. Потім з'являється такий дядя, він заходить в кабінку, натискає на дві кнопки, і це все зупиняється, коротше. Раз. І пропало. Тепер треба, я хочу дізнатися, що це було. I, I want to ask what happening.
Someone pushed in, uh, there's a device which calls the uh, the fire brigade.
Yeah. But it's not Ukrainian people, it's fake Ukrainian people. You know?
Uh, yeah, I, I know, I know.
Коротше, що вияснилось? Хто, хтось із циган в шутку натиснув на датчик пожежі, поняв? Ну, стукнув чи, чи нажав. І коли, е, коли немає реальної причини, повинні заплатити за пожарку, за копів, за волонтерів, які приїжджають, організують це. Да, вони сказали, що як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шилках. Як же українцям почати нормально заробляти? Ну, боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.